Доброго життя, життя в насолоду. Що нам мішає жити і насолоджуватися життям? На протязі всього життя ми десь щось почуємо, починаємо жити по правилам, а нам вони не подобаються. І все це налипає на нас, як сорочка на сорочку. Тобто ніби капустний лист за листком нашу душу і бере і огортає. І нашій душі нам некомфортно жити із тими чи іншими переконаннями, різними програмами, з різними страхами. І ось до чого я це говорю. Я провожу, і є такі купа майстрів, з якими ми вчилися, провожу терапевтичні бесіди, сесіди, де я показую путь, дорогу, щоб людина усвідомлювала і розуміла, де її є причини, щоб жити вільно від тих чи інших програм, які блокують її розвиток і радість у житті. Так ось, деякі програми, з якими ми живемо, не завжди наші. Буває, це все нав'язано від соціуму, від батьків, в першу чергу з дитинства. Травми дитинства – це саме сильне, яке чіпляє нас в дитинстві. І, можливо, в дорослому віці потім воно нам не дає далі співіснувати, блокує нашу взаємодію з іншими людьми, блокує нашу геніальність і творчість. Іноді ми не знаємо, як рухатися і куди рухатися. Якщо відгукується, пиши. Перші 30 хвилин ти можеш повзаємодіяти зі мною. Ти зрозумієш, чи тобі до мене. Приходь.